Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, того воскрешу я в останній день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні і преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, вітаю сьогодні, бо всі ми сьогодні зібралися на молитву з нагоди празнику встановлення Тайни Євхаристії, живого хліба як завдатка вічного життя кожному християнинові, кожній людині. Сьогодні цей праздник у Великий Четвер святкується з встановленням тайни священства. Отже ж, підґрунтям нашого тут молільного, такої молільної присутності, властиво, є ця мотивація. Якщо хтось був у Полтаві у вечірню пору і підніс свої очі до неба, мусив захопитися небозводом. У ясну погоду у Полтаві небо особливе. Там по-особливому дивляться зірки, світить місяць. І тоді людина якось ширше розплющує очі, захоплюється небом, зірками. Я думаю, що ми дуже часто німуємо не тільки перед творами образотворчого мистецтва, тими, коли художник, вміло поєднавши фарби, представляє нам пейзажі річок, гір, неба. Ми сьогодні маємо доступ до інтернету і подивляємо ці таємниці світу, які відкривають нам сьогодні глибінь твору різних куточків землі.
Ми, як люди, відкрили не тільки закон земного тяжіння. Ми збагатилися наукою Ейнштейна, але ми сьогодні на своєму рівні пробуємо відкривати таємниці цього світу, які справді є глибокими і кличуть нас до застанови. Хто так вміло, потужно і прекрасно створив цей світ? Таємниця. Ми справді дуже часто е, в захопленні тратимо голос, бо він дуже часто недоречний. Німуємо перед величчю і красотою цього світу. Нас захоплюють справді таємниці і кличуть нас до їх розгадання, чому і як. Але Господь, сам Господь, Творець Вселенної і прекрасних таємниць цього світу, землі і неба, створив, крім цього всього прекрасного, ще таємницю нашого з вами спасення. Справді, годі сприйняти розумом, інтелектом це, що каже сьогоднішнє Євангеліє. Хто їстиме тіло і кров, матиме життя вічне. Справді, як фізичними очима в клаптику хліба і в краплі вина побачити правдиве тіло і кров Спасителя? І Господь ставить нам з вами, людям, земним людям, цей вибір і цю нагоду просто повірити Йому, повірити в Його Слово, в Його дух, в Його потугу, в Його любов і милосердя. Як їстимете тіло і кров, матимете життя вічне. Справді, По-людськи це може здаватися нам абсурдом. Людині, яка має крихту віри, якесь маленьке зерно цієї віри, для неї це надважливо – живитися тілом і кров'ю, сприймати таємницю Пресвятої Євхаристії, тобто буття живого Господа на землі у цій таємниці. Справді, скільки на світі нерозгаданих ще таємниць, скільки питань маємо до світу, а навіть до себе самих. Хіба кожен із нас у цьому світі не є особливою таємницею? Тому Євхаристія сьогодні, як тайна живої присутності Бога поміж нас, твориться силою Святого Духа і вірою людини-священника, якому Господь наділив свою владу розрішати, відпускати гріхи і творити те, що Він розпочав на Тайній вечері, те, що довершив на Голгофті, тобто цей свій план спасення. сімдесят років закінчилася страшна війна в Європі. Здавалося, людство ніколи не готувалося до подібних катастроф. Здається, школа цієї війни, яка торкнула Україну від сорок першого до сорок п'ятого, навчила всіх і кожного шукати на дорогах власного життя миру. Однак в Україні сьогодні переживаємо війну. І по-людськи пробуємо пояснити собі та іншим, чому, для чого, коли це закінчиться, які матиме наслідки. І знову це спосіб стояти перед таємницею. Що хоче нам сказати Господь через ці страхітливі знаки каліцтва наших молодих хлопців, які лежать без рук, без ніг, кастровані. Що Бог хоче сказати нам, живим, здоровим, до яких не долітають канонади Донеччини і Луганщини? І сприймаємо просто по-людськи так, як ці випадки робляться, і як проводиться ця так звана гібридна війна. Чи маємо на неї вплив? Чи маємо вплив на те, щоби людство повірило, що кожний з них силою молитви прийміть, їжте, пийте з неї всі, силою Святого Духа, Господнім, Господньою потугою, що літургії, жертвуючи за гріхи власні і гріхи народу, перетворює хліб у тіло і вино у кров Господа нашого Ісуса Христа на вічне життя, на спасення і воскресення. На перший погляд скажемо, що ні. Але, мабуть, ми, люди, як особлива таємниця Господня присутності Господа через нас на цій землі, маємо певне завдання. Кожен з нас може стати проповідником Господньої волі, Його сили, Його любові через власну любов, через потугу власного рамена і через зір і трактування Господньої сили і любові на цій землі силою власних кроків, власної віри і власного життя. Ми сьогодні зібралися теж не випадково на подвір'ї Василянського монастиря. двісті п'ятдесят років. Тут вирувало колись духовне життя. Тут молилися священники і монахи. Тут кликали дітей і молодь, щоб формувати з них гідних людей, громадян свого народу, вишколювати їх духовно, інтелектуально, культурно, тобто закладати фундаменти розвитку рідного народу і рідної держави. двісті п'ятдесят років.
Я не знаю, скільки років можуть мати ці сосни, але я думаю, що вони теж древні. Якщо не сосни, то стіни могли б розказати усім нам цю страшну і криваву таємницю вирізання мучеників Василіанського Уманського монастиря. Чи думали вони, що в двохтисяч, аж в дві тисячі п'ятнадцятому році прийдуть сюди їх наступники і згадають їх славу, їх жертву, їх молитву, їх життєві кроки на те, щоб виконати волю Божу? Якби ми вчилися як треба, то мудрість би була своя. Скільки, справді, не то що таємниць, а історичних фактів, сторінок, написаних кров'ю нашого народу, наших попередників, світських і духовних, котрі кличуть нас до адекватних кроків жертвенного служіння Богові, церкві і рідному народові. Нехай сьогодні справді наша молитва буде за щасливе майбутнє нашого народу і церкви, як рівно ж молитвою до Всевишнього за ту жертву, яку поклали на цьому місці наші попередники, священники і монахи чину святого Василія Великого. Нехай сьогоднішня наша молитва буде кроком до Воскресіння, про яке запевняє нас Христос: хто їстиме тіло і кров, матиме життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Справді, нехай Господь утвердить, що усі ми християни, що наповнюємося тілом і кров'ю Спасителя, ідемо у Воскресіння не тільки власне, а Воскресіння Бога у душах тих, які сьогодні з нами, які прийдуть по нас. Нехай справді Господь укріпить нашу віру, що усі ці таємниці нерозгадані, невідомі, Ті таємниці, які Господь посилає нам спасення, які не можемо по-людськи потрактувати, пояснити, поскладати, сприймуться на слово віри, бо тільки через неї ми спасемо свою душу. Бо тільки сприймаючи Господнє Слово на віру, справді можемо дійти тих глибоких таємниць нашого спасення, які заклав Господь у наше з вами життя, які заклав у кожне євангельське слово, у сакраментологію, в усе те, що сьогодні церква вчить, щоби попровадити свій народ, Божий народ, до спасіння. Нехай у цьому, у цих кроках допомагає нам всім всемилостивий Господь. Слава Ісусу Христу!